Луцій Анней Сенека. Моральні листи до Луцілія. Переклав з латини Андрій Содомора. Лист шістдесят другий. Сенека вітає свого Луцілія. Не вір тим, які роблять із себе заклопотаних стількома справами, що наче й справді їм ніколи зайнятися вільними науками. Вони вдають ту свою заклопотаність, примножують її, самі ж собі зав'язують руки. А я, мій Луцілію, вільний, завжди вільний і хоч би де був, належу собі. А це тому, що не віддаюся справам, а лишень, так би мовити, позичаю їм себе. А ще не шукаю нагоди розтрачувати свій час, хоч би де я був. Усюди звертаюсь до своїх роздумів, усюди розмірковую подумки про щось корисне, рятівне, і навіть присвятивши себе на якийсь час друзям, я не покидаю самого себе, та й не з тим я затримуюся, з якими звела мене якась нагода чи обов'язки громадського життя, а лише з найкращими. До них, хоч би де вони перебували, хоч би в якому столітті жили, я лину душею. Деметрій, найкращий з-між людей, завжди зі мною. Полишивши тих, хто у пурпурі, бесідою з ним напівголим, його подивляю. Та як тут не подивляти? Бачу, що він ні в чому не відчуває потреби. Дехто може знехтувати всім, але мати все ніхто не може. Найкоротший шлях до багатства – знехтувати багатством. Але наш Деметрій живе не так, мов би усім знехтував, а так, мов би дозволив усе це посісти іншим. Бувай здоров!